Стаття 10 Конституції України вам сподобається про мову. Державною мовою в Україні є українська мова. Держава забезпечує всебічний розвиток і функціонування української мови в усіх сферах суспільного життя на всій території України. В Україні гарантується вільний розвиток, використання і захист російської, кома, інших мов національних меншин України. Держава сприяє вивченню мов міжнародного спілкування. Застосування мов в Україні регулюється законом. В Конституції України в статті 10 написано, у мене редакція від 96-го року, що російська захищається Конституцією, більш того, держава має сприяти російській, саме так казано, та кома іншим мовам, розвитку інших мов. Мова не підстава для війни. Конституція захищає російську. Так написано.